В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савшин. Мої вітання. Тепло у багатьох школах Рівненщини використовують неефективно. Такими є результати дослідження, оприлюднені місцевим екоклубом.
Щоб рахувати якусь економію, щоб підходити до енергозбереження, треба найперше знати, скільки споживається.
Сержантський вальс. До обласного центру на бал з'їхались найкращі сержанти та прапорщики з усіх військових частин тринадцятого армійського корпусу. Пограти, поспівати і ще порозфарбовувати. Рівненський композитор Дмитро Кухарук презентував музичну збірку «Любим діткам для забави».
У мене виникла думка, щоб створити такий збірник, в якому п'єси не були не просто сухими творами.
Показали клас на весь західний Донбас. З двома золотими медалями повернувся з Донецька рівненський кікбоксер Владислав Жовтанюк.
Владіку було досить нелегко.
У Дубровицькому районі вже незабаром може з'явитися власна теплоелектростанція. Працюватиме вона на вербі. Вартість об'єкта понад двадцять мільйонів доларів. Звести станцію планують за гроші іноземних інвесторів. Щодо палива, то його вирощуватимуть неподалік. Відповідні ділянки під вербу вже підготували. Продовжить тему Роман Свирида.
Зведенням теплоелектростанцій в Україні в рамках відповідного національного проекту займається державне підприємство «Гріненерго». Перша ластівка – ТЕС у селищі Іванків, що на Київщині. Нині триває робота з розміщення теплоелектростанцій у Луцьку, Ковелі, Любомелі та Рівному. Першим же населеним пунктом Західної України, де запрацює така станція, повинна стати Дубровиця.
Підприємство функціонуватиме тут на місці, будуть створені десятки робочих місць, будуть лишатись податки в місцевий бюджет, де буде розвинута місцева інфраструктура.
Будуватимуть Дубровицьку ТЕС коштом іноземного інвестора, ім'я якого, щоправда, поки не називають. Спочатку планують встановити два американські котли, що працюватимуть на відходах деревини та енергетичній вербі. Початкова потужність станції – дванадцять мегаватт із подальшим її збільшенням вдвічі.
дванадцять мегаватт, наприклад, потребує до ста сорока тисяч тонн біомаси на рік. Це потрібно близько дванадцяти тисяч гектарів землі, щоб забезпечити біомасою.
Нині в Дубровицькому районі вже підібрали чотири тисячі гектарів цілісного масиву, який готовий до вирощування енергокультур. Ще вісім тисяч гектарів малородючих ґрунтів для вирощування енергетичної верби підберуть у сусідніх районах.
Державна фірма «Гріненерго» хоче взяти в оренду землю по вирощуванню енергетичної верби, коли вони наберуть достатньо землі. Якщо порахують, що достатньо сьогодні альтернативного виду палива, це енергетичної верби, тоді, звичайно, вони будуть будувати цю ТЕЦ.
Окрім електроенергії, врожаї верби стануть альтернативним паливом для виробництва тепла. У Дубровицькому районі розглядають два варіанти його використання – будівництво тепломагістралей та зведення теплиць. Над схожим проектом триває робота і у Рівному. Втім, за словами Василя Берташа, створення теплоелектростанції тут у більш віддаленій перспективі.
В Рівному ми вже також з таким проектом, як кажуть, живемо вже два роки. От, але по Рівному треба великі кошти.
За словами фахівців, теплоелектростанція, аналогічна Дубровицькій, за потужності від дванадцяти до двадцяти чотирьох мегаватт зуміла би освітити приблизно один мікрорайон обласного центру. Роман Свирида, Назар Мідріган, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Хоча на Рівненщині й робиться багато справ, спрямованих на енергозбереження, все ж області варто підтягнутися у питаннях енергоефективності, зокрема обліку витрат енергоресурсів. Принаймні так вважають представники громадської організації «Екоклуб», які презентували у Рівному результати своїх досліджень. Вони проаналізували, скільки у нас витрачають на опалення закладів освіти. Що у підсумку вийшло, знає Іван Марчук.
Чим раніше розпочнеш, тим більше зекономиш. Так говорять про енергозбереження громадська організація «Екоклуб», яка презентувала перше дослідження стану енергоефективності у бюджетній сфері області. Активісти розпочали аналіз із закладів освіти і провели підрахунки у понад п'яти сотнях шкіл та дитсадочків.
Взагалі, щоб рахувати якусь економію, щоб підходити до енергозбереження, треба найперше знати, скільки споживається. Не знаючи, скільки споживається, і про економію говорити, в принципі, важко, того що якщо немає якихось вихідних даних, то і похідні дані порахувати важко.
Члени екоклубу виявили, що задовільний рівень енергоефективності мають трохи менше половини закладів освіти. У понад двох сотнях такий показник завищений, а у двадцяти є критично високим. Серед усіх районів Рівненщини найбільше за опалення сплачують у Рівненському і Сарненському районах.
Ми визначали вартість опалення, вартість одного кіловат-години енергії, використаної на потреби опалення. Приблизно далося десь п'ятнадцять мільйонів гривень економії щороку. Якби ті сто вісімдесят дев'ять шкіл, які опалюються газом, почали опалюватися твердим паливом.
Також члени екоклубу виявили, що сім десятків освітніх установ області економлять на теплі. Цього вдалося досягнути завдяки впровадженню сучасних енергоефективних заходів. Як правильно підійти до обліку тепла, знають і у місті Славута Хмельницької області. Там рік тому у півсотні закладах бюджетної сфери встановили власноруч розроблену програму, яка контролює споживання ресурсів та підказує, як їх заощадити. Кажуть, економію уже починають відчувати.
Показується фактичне споживання, показується споживання на одиницю. Ми вибрали три основних одиниці на одну постійно перебуваючу людину у закладі, на один метр квадратний опальної площі або об'єму.
і на один погонний метр мережі. У нас є, скільки то буде коштувати, у нас є порівняння з лімітами, і то все будується на графіках.
Комунальники сусідньої області пропонуватимуть впровадити цю програму і на Рівненщині. А тим часом члени організації «Екоклуб» планують донести своє дослідження до представників влади, аби вони побачили, які заклади освіти найперше потребують впровадження заходів із енергозбереження. Іван Мачук, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Рівненську станцію швидкої допомоги передадуть області. Вона стане підрозділом у єдиному на регіон центрі екстреної допомоги та медицини катастроф. Комунальний заклад з такою назвою має запрацювати уже з першого січня. Він об'єднає усі швидкі Рівненщини. Медики запевняють, така реорганізація у рамках реформи галузі охорони здоров'я дозволить надавати ці послуги більш оперативно і якісно жителям усієї області, і, зокрема, найвіддаленіших її районів. Рішення про передачу швидкої області нині підтримали члени бюджетної комісії Рівнеради. Головний медик міста переконує, рівняни від такого кроку лише виграють.
Однозначно виграють. Тому що е, як вона була швидка допомога, так і вона лишається, вона нікуди не дівається, вона на тій же самій базі лишається, та ж сама штат. Тільки е, тут буде забезпечено за рахунок державного бюджету кращі машини швидкої допомоги. Це реанімобілі і швидкі допомоги на базі, скажімо, іномарок. Зараз в нас швидкі допомоги використовується грузовий варіант газелі. Це недопустимо.
Рівне прославилося на всю Україну як місто дорогих ксерокопій. одинадцять гривень вісімнадцять копійок за аркуш. Саме таку ціну Рівненський міськвиконком виставив Інституту політичної освіти за надання копії статуту громади та деяких інших документів. З подібним зверненням, аби з'ясувати, скільки коштує отримання публічної інформації, столичний заклад звернувся до чиновників із сорока п'яти найбільших міст держави. У підсумку Рівне стало беззаперечним лідером. Начальник відділу інформаційно-аналітичного забезпечення міськвиконкому Олесь Лопачук таку цінову політику в міськраді спростовує. Каже, сталася прикра помилка бухгалтера, який виписував рахунок і просто помилився із комою. Насправді ж ксерокопія однієї сторінки коштує трохи більше однієї гривні, як і в більшості інших міст. Україна запізнюється із адміністративно-територіальною реформою як мінімум на двадцять років. Про це сказав голова Рівненської облради Юрій Кічатий під час зустрічі зі студентами Міжнародного економіко-гуманітарного університету. За словами посадовця, адміністративно-територіальний устрій України залишився нам як спадок від Радянського Союзу, і відтоді фактично він не змінився. Провести відповідну реформу, переконаний Юрій Кічатий, можна лише за умов бачення суспільством картини майбутнього, глибокої підготовки, значного терміну і публічності процесу. І повчитися цього, на переконання голови облради, можна у сусідів поляків, які адміністративно-територіальну реформу провели у доволі короткі терміни.
Зменшивши кількість воєводств, кількість, ну, для того, щоб зрозуміли люди, тобто кількість областей, кількість районних, сільських рад, селищних і так далі. І вектор направили на розвиток конкретної громади, конкретний населений пункт. Там є староста, який представляє і виконавчу, і представницьку гілку влади, який відповідає за те, як розвивається село, і відповідальні люди, які знають, що вони хочуть.
Вони не один день змінили плац на паркет, а повсякденний камуфляж на парадну форму. До Рівного з'їхались найкращі сержанти з усіх військових частин тринадцятого армійського корпусу на справжнісінький бал. Це перший, але далеко не останній подібний захід, переконує керівництво корпусу. З балу повернулась Оксана Жужельська.
Чоловіки у парадній військовій формі, жінки у вечірніх сукнях. У залі Палацу культури «Хімік» тільки найкращі сержанти зі своїми половинками. Спочатку традиційне урочисте відкриття, привітання з наступаючою двадцять першою річницею Збройних сил України, нагородження найкращих, перший тост і тоді вже його величність Віденський вальс. В когось виходить краще, в когось гірше, але це перший сержантський бал у Рівному. Фельдшер Світлана Рудюк вже двадцять один рік служить у військовій медичній частині. Вдома на них з чоловіком, теж військовослужбовцем, чекає син. Але сьогодні зачіска, вечірня сукня та підбори зробили з Світлани не військового медика, а насамперед просто гарну жінку.
Сьогодні у нас перший раз такий сержантський бал. Якщо це ввійде в традицію, він буде щороку чи на кожні військові свята, було б дуже непогано, тому що потрібно не тільки добросовісно виконувати свої службові обов'язки, але й відпочивати душою і тілом, потанцювати гарно, відпочити.
Цей бал, окрім того, що дає можливість просто відпочити та поспілкуватись з колегами, ще й має нагадати дисциплінованим військовослужбовцям, які звикли виконувати накази, що вони мають бути взірцем не лише на плацу, переконане керівництво тринадцятого армійського корпусу.
Це завжди традиційно було, завжди офіцери, сержанти, військовослужбовці завжди були прикладом не тільки в бою, але й в мирному житті, в танцях.
Після кількох келихів шампанського усі остаточно познайомились і музика стала веселішою. Такий нестандартний формат відзначення професійного свята військовим прийшовся до душі.
Як військовий можу сказати, що бали потрібні для того, щоб розрядити обстановку. Та як ми працюємо постійно зі зброєю, то я думаю, що, на мою думку, бали потрібні.
Сержантський бал тільки відкриває сезон відпочинку військових. Вже безпосередньо у День Збройних сил України на паркет вийдуть найкращі офіцери тринадцятого армійського корпусу. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Кінорегата «Я, мама і тато» – так називався конкурс на радіостанції «Рівне еф ем», де слухачам пропонували вигадати оригінальний слоган для місцевого кіноцентру. І ось організатори назвали ім'я переможця, який отримає місячний абонемент у кіно на трьох осіб. Хто це, знає Володимир Струс.
Протягом місяця вона може ходити у кіно безкоштовно хоч щодня. А на додачу Олена Андрійчук має змогу привезти за компанію двох своїх родичів. Абонемент на трьох осіб вона отримала за перемогу у конкурсі, який протягом двох тижнів тривав на радіостанції Рівне еф ем. Слухачі надсилали на електронну адресу та в соцмережі слогани для кіноцентру. Гасло Олени визнали найдотепнішим.
Десь давно в далеку пору діти йшли в стару Аврору, але ми не піонери, наші внуки йдуть до ери.
Кінорегата стала третім етапом спільного проєкту радіостанції та кіноцентру. Восени вже визначили переможців у конкурсах «Кіногурман» та «Лямурний диванчик». Спочатку розігрували квитки на одну особу, потім для закоханої пари, а нині запрошують до себе цілу сім'ю кінолюбителів.
Мама, тато і я, така кінорегата. Переможці будуть мати теж змогу втрьох дивити, переглядати фільми у кіноцентрі «Ера» абсолютно безкоштовно.
Такі розіграші на хвилі вісімдесят сім і вісім влаштовують щодня, розповідає керівництво радіостанції. Розігрують квитки на концерти, картки на знижки у кав'ярнях та рибальські снасті. Також на сторінці Рівне еф ем у соцмережі ВКонтакті стартував новий етап рибальського конкурсу. Дід Мороз роздає подарунки або ж відпочинок на льоду.
Треба буде в соціальній мережі надіслати свої фотографії на тематику зимової риболовлі і, відповідно, те фото, яке отримає найбільше лайків, от, а власне його автор, буде мати гарний подарунок від нашого постійного партнера.
Володимир Струс, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
У державних лісгоспах області вже можна придбати ялинки. Як повідомили у обласному управлінні лісового господарства, вартість новорічних красунь у порівнянні з минулим роком не зросла. Найменше деревце коштує двадцять п'ять гривень, а на ялини і сосни висотою від двох метрів ціна тридцять п'ять сорок гривень. Продавати лісові красуні на ринках області розпочнуть із сімнадцятого грудня, а там вже ціни диктуватимуть торговці. Як і в минулому році, на всіх законно зрубаних деревах, що пройшли радіаційний контроль, будуть прикріплені спеціальні чіпи. Ялинки без них є краденими і їх продавцями займатимуться правоохоронці. Музичний репертуар юних скрипалів поповнився. Рівненський композитор та викладач дитячої музичної школи число один Дмитро Кухарук видав нотну збірку під назвою «Любим діткам для забави». Окрім п'ятнадцяти музичних композицій, до видання також увійшли вірші та ілюстрації. Презентацію збірки відвідала Тетяна Климчук.
Цей хлопець – перший виконавець п'єс зі збірки. Окрім того, юний скрипаль Антон Сладковський ще й надихнув свого викладача до створення музичного видання. Хлопець розповідає, у майбутньому хоче стати архітектором, проте гру на скрипці залишати не збирається.
В цій збірці є п'ятнадцять творів, я із них грав тринадцять. Мій улюблений на качелях, ну, на гойдалках, тому що він, там є такий перехід від, від сумного в радісне, і дуже гарно це звучить, якщо разом його, ну, поєднати.
Ідея створити збірку для учнів молодших класів музичних шкіл була вже давно, зізнається композитор Дмитро Кухарук. Адже творів саме для юних скрипалів не вистачає. Та головним завданням автора було не просто створити музичні композиції, а вдихнути в них життя.
У мене виникла думка, щоб створити такий збірник, в якому п'єси не були не просто сухими творами, нотами, просто ноти і все. Ну там є назва. От. А щоб вони підтверджувались, підкріплювались образно.
Інструментальні мелодії доповнюються ілюстраціями, які учні можуть розфарбовувати. Також до кожної композиції написаний віршик, який відповідає ритмові музики.
Ці от мелодії, ці в мене, я от їх програла, ті мелодії мені були вже в голові. І часом я просто йшла, і от вона мені от так і звучала в голові, і цей віршик зразу йшов на цю мелодію.
Мелодії у збірці досить прості, розповідає Дмитро Кухарук, але за рахунок фортепіанного супроводу набувають неабиякого звучання. У першій музичній школі Рівного своїм викладачем пишаються.
Я дуже радий, що в нашій школі є такий викладач, який не тільки вчить, але ще й творить музику і пропагує її серед учнів нашої школи і мешканців нашого Поліського краю.
Дмитро Кухарук сподівається, що його збірка посяде чільне місце в репертуарі дитячих музичних шкіл України і приноситиме радість юним скрипалям. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На переможній ноті завершила дві тисячі дванадцятий рік Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан». Її представник Владислав Жовтанюк виборов одразу дві золоті медалі на відкритому чемпіонаті Західного Донбасу з бойових мистецтв, що завершився у Донецьку. Про цей турнір, а також про те, яким був цей сезон для рівненських кікбоксерів, далі у сюжеті.
Чемпіонат Західного Донбасу з бойових мистецтв об'єднав в одному залі чотириста п'ятдесят майстрів тхеквондо, міксфайту, бойового самбо, ка один, кікбоксингу та боксу. Саме в останніх двох дисциплінах виступав у Донецьку єдиний представник Рівного Владислав Жовтанюк.
Організатори змагань вже знали, що Владислав Жовтанюк є чемпіоном України з боксу, є чемпіоном з кікбоксингу, з кікбоксингу, і тому вже у фіналі йому було підібрані такі суперники, що Владіку було досить нелегко.
У фіналі боксерського турніру Жовтанюку протистояв вищий та важчий суперник, але це не завадило нашому земляку виграти. Здобув золото Влад і в більш звичному для себе кікбоксингу. Загалом керівництво Будокану нинішнім сезоном задоволене. За словами Ростислава Саєнка, протягом року кількість спортсменів, які займаються під егідою федерації, вдалося збільшити до шести сотень. Чимало рівнян стали чемпіонами України у різних розділах та версіях. А ще вперше рівненські вболівальники змогли побачити кікбоксинг вживу у всій його красі.
Цього року ми провели в місті Рівному відкритий чемпіонат міста Рівного. Можна його було навіть назвати, прирівнюючи до такої масштабності, як і до чемпіонату України. І провели міжнародний турнір з кікбоксингу Україна-Чехія, де наші спортсмени показали уже живцем, люди могли бачити, стоячи біля рингу, красу цього виду спорту і що наші спортсмени можуть впевнено перемагати і іноземних майстрів цього виду спорту.
У наступному сезоні рівненські кікбоксери зупинятися не збираються, як завжди, хочуть поїхати на європейську та світову першість, а ще вперше провести у Рівному чемпіонат України. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Зі срібними та бронзовими медалями повернулися наші земляки з традиційного юнацького легкоатлетичного турніру «Меморіал Карбишева», що пройшов у білоруському Бресті. Рівнянка Юлія Бура стала другою на е, дистанції шістсот та третьою на тисячі метрів. Костопільчанин Олександр Клус посів третє місце у метанні списа. Також команда хлопців Рівненської обласної спортшколи, до якої війшли Олександр Сніжко, Ігор Границький, Дмитро Романюк та Роман Данильчик, виборола срібло в естафеті чотири по двісті метрів. Загалом участь в турнірі брали спортсмени з семи країн. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Всього найкращого, нехай вам щастить. До побачення.